Біля вас можна присісти?
Так, звісно.
Дякую. Що, синку, далеко зібрався їхати на заробітки?
Так, далеко, за кордон.
Всі бажають їхати далеко, відразу жити краще, багато заробляти.
Звісно, адже тут погано жити.
Ой, синку, жити на рідній землі – оце справжнє щастя. І ніякі гроші, і ніяке красиве життя не замінять тобі цього. І до того ж, на Україні найкращі дівчата.
Так, можливо, ви праві.
Знаєш, одного разу я тут спостерігав дуже цікаву історію.
Тісно зав'язалися б нитки і лишилися тільки ми удвох. Вперше, може, як востаннє ми серед тисяч слів ми знайшли б любов. Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя, через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов. Де Ти не була. Любов моя. Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя, через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов.
Ось так.
Такого не буває. Невже не сіла на потяг? Оце так.
В житті все буває, синку. А коли ти плануєш повернутися?
Я планую залишитись за кордоном. Адже мені немає заради кого повертатись.
А мати знає про це?
Ні.
Вона тебе, мабуть, дуже любить.
Так, дуже.
А згадалась мені ще одна історія.
Ну чого я мала тебе так довго чекати? Збирався так довго. Іди сюди. Боже, що ти взяв таку велику машину? Що ми татові скажемо? От залишу тебе слідучий раз на вокзалі. Будеш знати, як себе вести.
Ніжно пригорни, уві сні, як колись, всі слова лихі ти давно забула,
І нащо ти мені такий здався, весь у свого татка? Віддаю тобі самі найкращі роки мого життя. А ти?
сльози старих образ.
Да, алло. Угу. Да, все добре, ми на вокзалі. Угу. Бувай. Взяв оту свою машинку. Так, велику. Нічого взяти маленьку.
Я закричу, я крізь роки полечу, і лише твоє ім'я, мамо моя, Я закричу, цього щастя досхочу, даруватимуть мені твої руки неземні.
Ой, цікаво було б дослухати вашу історію, але вже час бігти на потяг. Щасти вам.
Ну, щасти тобі! Ось іще одна історія. І красиве життя не в радість, коли серце сумує за рідною землею.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Я закричу, я крізь роки полечу, і лише твоє ім'я, мамо моя, я закричу, цього щастя досхочу, даруватимуть мені твої руки неземні.
Це твій волосся. Угу. Отак вони разлетелись. А тут А вот это показывает.
Я обов'язково повернусь.
Забери мене.